Доброго дня, друзі. Вчора відео набрало мільйон переглядів, як я їм даю м'ясо, а вони не їдять. І, ду- і мені соромно за людей, які кажуть, що я їх запугав, я їх б'ю. Зараз я вам покажу, як це працює зовсім з іншої сторони і наглядно. Дивіться, я поставив їжу, я просто розмовляю, вони її не трогають. От я підійшов, розмовляю. Чому вони не трогають? Залякав, да? Хорошо, якщо я їх залякав, забив, чи будуть вони зі мною грати в іграшки? Як ви думаєте? Пошли гуляти. Хочеш? Далеко не кину, тому що уйде з поля зору. Молодець, молодець. Залякані собаки захочуть зі мною грати в іграшки, як ви думаєте? Роксі, Роксі, Роксі. Бо я отакий буду порваний, якщо буду їх залякувати. Не можна? Уже іграшку не хочете. Це залякана? Давай гратися. А на їжу не звертають уваги. Розумієте, як це працює? Це має бути на довірчому рівні. Не можна, не можна, чекай. Чекайте. Зараз я пройду, а ви почекайте, добре? Надіюсь, камера бачить, чекаємо, як я виставив угол дому. Виставив угол дому, щоб ви розуміли, що я пропав з їхнього поля зору і нічого не відбувається. І собачки набиті, залякані, не граються зі мною в іграшки, да? Да, друзі? Да, друзі? Вас багато вбив. Ой-ой-ой. Давай обнімашки, давай, давай. Ой, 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 ой. Оце залякані собачки. Або, можливо, вони голо... не голодні, тому не хочуть їсти, кушати, да? Сидіти? Не проси, не проси. <laughs> Добре, добре. Обережно, обережно, стоп, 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 стоп. Молодці. По черзі. Тобто, я їх зранку не покормив. Я показую, що вони голодні, вони дуже голодні. Але вони мають силу витримки. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте моє відео. Нехай більше нових власників правильно, правильно виховує своїх друзів. Обняв всіх.